Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про впровадження медичного страхування в Україні. Гостею нашої студії є заступник міністра охорони здоров'я Наталія Лісневська. Пані Наталю, я вітаю вас.
Добрий день.
Отже, на сьогодні понад 2 мільйони українців вже користуються медичною страховкою, але переважна більшість страхує здоров'я в рамках корпоративних колективних програм, менша частина купує індивідуальні медстраховки. За умови введення обов'язкового медичного страхування в Україні, які передбачені механізми, як мають купуватися ці страховки, як це все має діяти?
По-перше, я б хотіла два слова сказати загалом, що таке загальнообов'язкове медичне страхування, щоб було тоді зрозуміло, яким чином купуються страховки. Воно тому і називається загальнообов'язкове соціальне. По суті, це страхування, яке повинно бути розповсюджено на всіх громадян України і повинно просто змінити спосіб фінансування отримання медичної послуги.
Розповсюджено на всіх громадян України. І будуть винятки, наприклад, ті ж самі пенсіонери або діти, або малозабезпечені.
Так. Сьогодні розробляється те законодавство, яке розробляється, те законопроект, над яким ми працюємо в МОЗі, передбачає покриття всіх категорій. Питання є в тому, за рахунок чого буде фінансуватися дана страховка. Тому що є працюючі громадяни, тобто наш трудовий ресурс, який здатен купити страховку за власний рахунок або за рахунок роботодавця, а є соціально незахищені громадяни, є пенсіонери, є малолітні діти, які не в змозі самостійно купувати страховий поліс, і в даному випадку держава повинна брати на себе певну відповідальність і певні зобов'язання.
Тобто абсолютно всі громадяни будуть охоплені страховою медициною, страховкою, тільки головне питання в тому, хто буде покривати її.
Так, це є бажаний результат, до якого ми прагнемо.
Добре, давайте тоді розглядати таке питання. Якщо, наприклад, працюючі громадяни покривають цю страховку або за рахунок компанії, або за власний рахунок, тобто будуть передбачені різні види страховок. Навіть для працюючих людей також.
При соціальному страхуванні, яке гарантовано державою, повинен бути передбачений один базовий пакет страхування, базове надання медичної послуги, в який буде входити базова необхідність, те, що зазвичай покриває необхідність в підтриманні здоров'я.
Що це означає? Якими лікарями можна буде скористатися, якими видами медичних послуг згідно цієї страховки?
Сьогодні разом з експертами, з міжнародними організаціями, зі страховими компаніями, з фахівцями сфери медичної сфери поки що йдеться обговорення того, щодо наповнення даного пакету, тому що це може бути тільки допомога сімейного лікаря, це може бути певна догоспітальна допомога, певний рівень госпітальної допомоги сьогодні ще не визначено, це однозначно. То це буде Сьогодні не обрахована ще медична послуга як така. Коли буде обрахована медична послуга, коли буде визначений мінімальний обсяг надання медичної послуги, необхідної для підтримання здоров'я, звичайно, тоді ми зможемо і говорити про цю послугу, і говорити про вартість цього полісу.
Добре, якщо ми говоримо про обрання, наприклад, медичних послуг, да, які види будуть входити до певного базового пакету, а що стосується медичних препаратів, адже ми всі знаємо, їх вартість на сьогодні надзвичайно висока.
Угу. Так. Ми повинні говорити також про те, і хочеться сказати, що при роботі над даним нормативним документом ми говоримо про те, що медичні препарати, які необхідні для надання передбачених страховим полісом послуг, повинні входити в вартість.
Ми говоримо про те, що, власне, розмір ще не зрозуміло визначається. От наскільки вдарить по кишенях українців розмір страховки і на який період, як часто будуть нараховуватися відповідні внески із зарплат громадян?
Ну, сьогодні об'єктивно це розмір, вартість послуг, полісу, вартість даних послуг не повинна вдарити по, скажімо, доходах наших громадян.
Угу.
Чому? Тому що ми всі сьогодні платимо за медицину. У нас квазі безкоштовна медицина, тому що ми сплачуємо податки, за рахунок яких потім утримуються певні клініки. І треба вже говорити правду про те, що в нас нема планової економіки. У нас держава перейшла в стан ринкової економіки, а в стані ринкової економіки ми за все сплачуємо. Все одно якимось чином фінансується заклад охорони здоров'я, все одно фінансується медична послуга, все одно громадяни за це сплачують. Питання як? Поліс і взагалі загальнообов'язкове медичне страхування буде передбачати зміну механізму сплати, коли громадянин дійсно сплачує безпосередньо за поліс і від того може отримати заклад охорони здоров'я безпосередньо лікар. Це може
Тобто у відповідності від того, яку суму він сплатить.
відповідність, ні, відповідності від того, до якого закладу охорони здоров'я, до якого лікаря звернеться застрахована особа. Тому що в даному випадку говориться не тільки про захист пацієнта, про захист лікаря. Ми всі говоримо про те, що у лікаря дуже низька заробітна плата. Дуже низька, вона дуже мала. І ми так само говоримо, що сьогодні ми можемо спостерігати в поліклініках, коли в одного лікаря є черга, а в іншого лікаря нема черги, нема нікого, але заробітну платню вони отримують однаково.
Тобто це пов'язано саме з непрофесійністю того чи іншого лікаря?
Ну, можливо, непрофесійність, можливо, невміння працювати з людьми, можливо, недовіра. Лікар, він працює з людьми, і люди повинні йому довіряти.
А хто в такому випадку має відслідковувати оці питання?
А
Щоб черги все-таки, ну, якщо були, то були рівними, <laughs> скажімо так, до того чи іншого спеціаліста.
сьогодні ніхто не може Зобов'язати особу йти до певного спеціаліста. В нас є основи законодавства про охорону здоров'я передбачають право на вибір лікаря. І якщо особа обирає певного лікаря і готова вистоювати чергу, і готова там вистоювати записи, чекати, ніхто не має права позбавити її можливості консультації у обраного спеціаліста.
Якщо навіть людина зареєстрована, наприклад, в іншому районі, в іншому місті.
Навіть якщо людина зареєстрована в іншому місці, тому що для надання медичної послуги в нас зараз прописка і реєстрація не є перевагою.
У випадку медичного страхування пацієнт сам також буде обирати і медичний заклад, і, власне, свого лікаря.
Так.
От на сьогодні, дивіться, існують медичні заклади державного зразка, є приватні заклади.
Так.
Як буде за умови дії медичного страхування?
Так. Насправді систему закладів змінювати недоцільно, недоречно і не можна відмінити приватну власність, не можна скоротити державну власність чи комунальну власність. Вони існують і вони повинні існувати. Але в даному випадку кожна лікарня, кожен лікар буде зацікавлений в тому, щоб надавати кращу медичну послугу і для того, щоб громадянин прийшов саме в цю лікарню, тому що від кількості, від якості наданої послуги буде сплачений оплачений страховий випадок, і страхова компанія чи страховий фонд буде виплачувати на рахунок даної лікарні і безпосередньо на рахунок даного лікаря. Це говорить про те, що це буде стимулювати їх до якісного надання медичної послуги. Для чого? Для того, щоб до них йшов більший поток пацієнтів.
Але наскільки я розумію, якщо ми говоримо, наприклад, про різні види медичних установ, наприклад, от державного зразка, комунальна власність або ті самі приватні медичні заклади.
Угу. Так. Угу.
От якщо у людини, наприклад, там, ну, пенсійного віку або недостатня велика сума коштів, яку він може людина потратити на своє лікування, то вже ця людина не може обрати заклад приватного зразка.
Ми говоримо про уніфіковану страховку, про соціальне страхування. Якщо даний медичний заклад, приватний, комунальний, державний, інші форми власності, можливо, це відомчий, надає таку послугу, то в будь-якому випадку громадянин з полісом може звернутися до того закладу охорони здоров'я, в якому надається дана послуга.
Угу.
І всі послуги, які покриті полісом, можуть бути отримані в будь-якому закладі за вибором. Якщо заклад не надає таких послуг, то, звичайно, надає інші послуги, то, звичайно, тоді за даною страховкою туди звернутися не можна. Це буде вже не по формі власності, а по категоріям, скажімо, по спеціалізації закладу. Тому що не можна сказати, що страховка покриє абсолютно всю необхідну, не те, що необхідно, а абсолютно всі медичні послуги, за якими може звернутися громадянин. Також питанням остаються інфекційні захворювання, ургентна допомога, те, що повинно надаватися без страховки, тому що якщо людині стало зле на вулиці, І людину забрала швидка допомога в лікарню, в неї може не бути страховка, але медична допомога повинна бути надана. І це також повинно бути лишено в державному бюджеті і фінансуватися з державного бюджету, і не бути поза межами страхових випадків. І таких виключень досить багато. Як міністр зазначив буквально нещодавно на певній конференції, що сьогодні ми не готові до введення страхування, тому що у нас ще не розроблено законодавство. Це є об'єктивна реальність. Тому що дуже часто ставиться питання про строки, про терміни, коли це буде. А чітко в програмі дій уряду зазначено, що до 2016 року треба прийняти це законодавство. Тому над цим законодавством зараз дуже інтенсивно працюється. А воно може бути прийнято і далі буде запроваджуватися.
Що мається на увазі? Які сьогодні перші кроки потрібно зробити для того, щоб з 2016 року можна було переходити до соціальної...
Це розробка базового закону про загальнообов'язкове медичне соціальне страхування. Це перше загальне і обов'язково. І виходячи з того, що буде напрацьовано експертами, громадськими організаціями, Міністерством охорони здоров'я, всіми, хто буде працювати над законом і буде долучений, ну, тому що там абсолютно відкрита, він в відкритому обговоренні і може долучитися кожний. Після того буде видно, які ще нормативні акти треба змінити, які йому суперечать, які не дають йому працювати. Тільки після узгодження нормативної бази страхування зможе запрацювати.
Говорять багато експертів, що для того, щоб соціальне страхування запрацювало, його не можна одноетапно взяти і прийняти. Потрібно розбити на декілька етапів. З 2015 року вже передбачені якісь певні кроки?
В 2015 році, принаймні зараз, є тільки розробка законодавства, тому що навіть в бюджеті не закладено ніякого фінансування на загальнообов'язкове медичне соціальне страхування. Однак ми чітко усвідомлюємо, що якщо законодавство буде готове, то бюджет може бути переглянутий. І це також говорять і коаліційна угода, програма дій уряду чітко говорить про те, що на момент готовності, в разі готовності, документація може переглядатися.
Ну і стосовно бюджету і зарплат саме медичних працівників, вони мають бути високими для того, щоб в майбутньому подальшому уникати можливості брати ті чи інші хабарі. Не секрет, що це відбувається скрізь і майже з усіма.
Да, це не секрет. І ви говорили про фінансування. Чи
От в умовах все ж таки такого бюджету, який більше спрямований на бюджет оборони країни в умовах війни, коли урізаються соціальні виплати і стандарти, чи можливо говорити про збільшення фінансування медичних працівників?
Угу.
За рахунок чого тоді?
Сьогодні в бюджеті на 2015 рік збільшення, при тому фінансуванні, яке ми маємо, говорити про збільшення заробітних плат ми не можемо, про це не йдеться. Але запровадження страхування зможе змінити цю ситуацію.
І я б хотіла трошки додати ще з питання фінансування, з питання хабарів, які даються в медичній сфері. А якщо ми консолідуємо всі ті гроші, які неофіційно проходять через медичну сферу, люди будуть просто покупати страховий поліс, то, напевне, їм це буде дешевше коштувати, а лікар буде офіційно отримувати свою зарплатню. Тому що для того, щоб працювати, якщо лікар буде отримувати зарплатню, якої буде достатньо для утримання родини, принаймні на нормальному життєвому рівні утримання дитини, збирання її до школи чи до дитячого садочку, нормального харчування та там одягу і принаймні мінімального відпочинку, то скорше за все ми зможемо просити лікаря працювати гарно і ставити до нього вимоги. А коли ми ставимо до лікаря вимоги, високі кваліфікаційні вимоги, а лікар – це дуже коштовний фахівець, він 6 років вчиться на стаціонарі, 3 роки отримує вже спеціальність, проходить ординатуру, і потім отримує 1,5-2 тисячі гривень, це, мабуть, не дуже гарно.
На вашу думку, якою має бути зарплата медичного працівника із досвідом роботи?
Зарплата медичного працівника із досвідом роботи, ну, знаєте, не буває багато, але хотілося, щоб хоча б 7-10 тисяч гривень ці люди отримували, і цього буде принаймні, їм вистачить хоча б заплатити дитині за школу, за одяг, за харчування, і це той мінімальний рівень, при якому людина вже розуміє, що вона має забезпечення родини.
За таких умов, коли лікар отримуватиме належну зарплату, відмовиться від хабарів, які гарантії того, що все-таки медпослуги, які лікарі будуть надавати українцям, будуть якісні? Хто контролюватиме це питання?
За якістю послуг обов'язково треба буде слідкувати. Повинен бути також, скажімо так, як матриця результатів, повинно бути узгоджено, яким чином будуть контролюватися якість послуг. І є ще найкращий критерій якості послуг, безумовно, це черга в кабінет лікаря, якщо від цієї черги дійсно залежить його заробітна платня. Тому ми чітко зможемо говорити про те, що лікар надає якісні послуги, коли до нього дійсно записуються люди, йдуть люди. А сьогодні це також видно, коли ми помічаємо, що лікарю довіряють і до нього йдуть люди, але говорити про якість чи про неякість, коли, скажімо так, фінансовий результат від того не залежить, а якщо залежить, то тільки в неофіційному порядку, то, на жаль, зараз ми не можемо про це говорити. Коли, як у всіх країнах, якість контролюється власним заробітком, то і лікарі, і будь-які інші фахівці намагаються працювати краще.
Ну, на вашу думку, ви особисто вірите в те, що за умови запровадження медичного обов'язкового страхування все ж таки вдасться подолати корупційну складову в суспільстві українському медичному?
Ну, я користуюсь медичним страхуванням багато років, моя родина користується. Я можу сказати, що коли ми звертаємося за медичною допомогою в межах полісу, в жодному разі ми не мали необхідності якимось чином дякувати лікарю.
І так не прийнято, скажімо так, якимсь чином дякувати і за кордоном.
Так, абсолютно.
Тобто ти приходиш із цим полісом, от розкажи тоді більше про цей поліс.
Ну, квіти на день народження тому лікарю, який постійно тебе веде.
Як часто його потрібно буде купувати і сплачувати за нього?
Раз на рік. Раз на рік. Як і всі страхові продукти, які зараз пропонуються, розглядається питання оплати полісу раз на рік.
Пані Наталю, наприклад, тут людина працююча, в неї із зарплати будуть відраховувати нарахування на цей соціальний поліс, чи вона разово має його купити, придбати за власні гроші?
Я думаю, що людина повинна мати вибір і повинна мати можливість самостійно придбати такий страховий поліс. Чому? Тому що, якщо ми говоримо вже про введення медичного страхування, про обрахування медичної послуги, це говорить про те, що вона буде чогось коштувати безпосередньо в закладі охорони здоров'я. Людина має право обрати. Або вона купує поліс і звертається до закладу охорони здоров'я з полісом, або вона вважає, що вона не хворіє, а якщо хворіє, вона приходить в заклад охорони здоров'я і сплачує відповідно до тарифу. Вона має право сплачувати як через страхування, купуючи поліс, так і напряму безпосередньо в закладі охорони здоров'я.
Наголосіть ще раз, будь ласка, на тому, при обов'язковому введенні, запровадженні соціального медичного страхування, які послуги можуть залишитися все ж таки безкоштовними?
Однозначно, безкоштовною повинна залишитись ургентна допомога. Це швидка, це екстрена медична допомога. На мій погляд, обов'язково повинна залишитися безкоштовно обслуговування рідкісних орфанних захворювань, тому що, по-перше, це невеликий відсоток людей, які хворіють на ці хвороби. По-друге, це неможливо покрити полісом, це дуже специфічно. І по-третє, люди просто не в змозі самостійно, держава повинна про них дбати, їх досить небагато, невисокий відсоток. Також інфекційні захворювання, тому що ці захворювання, вони так, назва говорить сама за себе, вони небезпечні для дуже великої кількості людей, і тому за розвитком, за ходом повинна слідкувати держава, про них треба дбати, і контроль державний повинен бути.
А що стосується онкологічних захворювань?
Тому онкологічні захворювання наразі про це ще й точиться дуже дискусія, це дуже дискусійне питання, тому що є фахівці, які доводять, що онкологічні захворювання викликані способом життя, і людина може їх уникнути.
Дискусія триває.
Є фахівці, які говорять, що це вплив навколишнього природного середовища, є фахівці, які говорять, що це не залежить від волі людини, і тому дуже багато тут дуже, і вони достатньо коштовні, надання цієї допомоги достатньо коштовне, це зможе поліс це покрити чи не може, це, чи варто включати. Це, якщо включити в загальний поліс, він буде достатньо дорогий і не всім це потрібно. Можливо, зробити як додатково, коли людина має право докупити цей поліс. Ну, це ще поки що предмет дискусії, як я вже казала, оскільки і міністр, і всі заявляють, що сьогодні ми до того не готові, сьогодні ми готові до дискусії, готові до розробки, до аналізу світових досвідів, а їх досить багато і вони різні. І, ну, приблизно в такому сенсі.
От питання фінансування, повертаючись до цього питання, про яке ми торкнулися на початку програми, наскільки я розумію, мають бути залучені і Держава і частина і страхові компанії. От якщо страхові компанії ми говоримо, які мають брати безпосередню участь в тому, щоб <clears throat> медичне страхування в Україні відбулося і тривало і надалі, це мають бути страхові компанії вітчизняні, іноземні.
А сьогодні
Наскільки принципове це на сьогодні це питання?
Ліга страхових організацій сьогодні приймає участь в розробці цього нормативного документу. Вони мають певний досвід в добровільному страхуванні, вони певним чином обраховують послугу, вони ведуть статистику і страхових випадків, і виплат. Це достатньо корисна інформація. І вони приймають дуже активну участь в розробці законодавства. Однак є досвід різних країн, є досвід країн, в яких до медичного страхування долучалися страхові компанії, є досвід країн, де створювався єдиний державний фонд. І на сьогодні однозначно не визначено, чи це будуть дійсно ринкові страхові компанії, чи державна страхова компанія, чи державний фонд. Якщо буде прийнято рішення, що страхові компанії, тоді я думаю, що буде достатньо широкий спектр. Але до цих страхових компаній треба буде ставити певні вимоги, і критерії будуть також напрацьовуватися відкрито.
І на сам кінець мер столиці заявив про те, що на сьогодні потрібно вже 10 кроків медичної реформи у столиці, саме задля запровадження медичного страхування. Це він говорить про столицю. От будуть певні розбіжності стосовно всіх загалом регіонів в Україні?
Я не думаю, що будуть розбіжності загалом всіх регіонів, але столиця, відповідно до закону про столицю, і сьогодні і мери, і заступники мера говорять про створення муніципальної страхової компанії для киян. Це не протирічить законодавству, але наразі проект я поки не бачила.
Дуже вам дякую. Будемо сподіватися, що усі зацікавлені в цьому люди, і експерти, і медики, і громадяни будуть брати участь у цьому питанні. І все ж таки, зрештою, вдасться подолати таку корупційну складову в українському суспільстві, лікуватися якісно, належним чином, але краще бути здоровими.
Краще профілактуватися.
Дуже вам дякую. Наталія Лісневська, заступник міністра охорони здоров'я, була гостею нашої студії.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.
До зустрічі.